Всім привіт! Ви на каналі Як зробити що завгодно, з вами Поліна. І сьогодні я вам покажу, як зробити ось такі милі смайлики з символів, які є у кожного в клавіатурі. Так, перші три смайлика для мене просто так, вони не мають асоціації. І зараз ми їх будемо робити. Спочатку заходимо в символи, беремо зірочку, потім крапочку, потім зірочку. І все в нас вийшло. Для другого смайлика ми беремо другу частину. Кружечок, крапочка, кружечок. Все, це дуже все легко робити. І для третього ми беремо символи для того, щоб взяти слово або речення в лапки. Так, крапочка і ще лапки. Все. Лише треба робити завжди, ну не завжди, лише в цьому випадку треба робити пробіл. Так. Третє, ой, четверте. Для мене асоціюється як мене не чіпати. І п'яте теж. Зараз будемо їх робити. Беремо дефіс, потім нижнє підчіркування і ще дефіс. Все, готово. А для, для іншого смайлика беремо лише одне, вірніше дві деталі. Так, можна зробити два варіанти. Можна або ось так зробити. Це буде з наголошеним складом. А можна зробити ось так. Це буде, не знаю навіть хто. Що ж це таке? Зараз. О! Тут, як він зиркає очима, мені здається. Так, і е, ще один смайлик — це для мене здивування. І для цього знадобляться лише пусті кружечки. Маленький раз, крапочка і ще один кружечок. Все готово. Переходимо до іншого.
І всі останні для мене як зацікавлені. Наприклад, серцем це, можна сказати, любить когось. А ще три зі знаками в грі. Це для мене як зацікавленість до гри. Ще одне це для мене якось, ну, не знаю навіть, в мене нема асоціації. І з зірочками це талановитість і коли хочеться виступати, тобто зірковість. О, ось так. І давайте починати робити. Для першого в другому рядку нам знадобиться лише серце, крапочка, серце, все. Далі лише значок, крапочка, значок, ще, ще один значок, крапочка, значок. І ще одне. Це ще один значок, крапочка, значок. І тепер переходимо до іншого. Мені здається, що це як очі великі в мультиках малюють і з усілякими там рісничками, ось що таке. Для цього беремо символ ось такий, крапочка, ось такий символ, все. Так, і для наступного нам знадобляться лише зірочки, крапочка, зірочка. І ще останнє, це для мене як просто так закрили очі хтось. Зрозуміло? Ось так. Все. І все готово. Кому сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, пишіть в коментарі ваші асоціації з цими смайликами та нові ідеї. До побачення, гарного дня, бувайте!